Жінки – це ті, хто змінює світ своєю красою або тоді ж можна поставити запитання, яке призначення жінки? Жінка сформувала за собою ту віковічну картину особи, що може дати пораду. Після Ноя взагалі на деякий час зникає згадка про жінок, як ніби вони не народжувались зовсім. І подібне продовжується до Авраама і Нахора. Однак, відходячи від основного, потрібно наголосити щодо місця жінки у священному писанні. Думки щодо цього є опосередковано різними. Виділяючи із загальної біблійної історії створення людини факти того, що стосується жінки, можна вивести декілька головних призначень жінки в Старому Завіті. Зокрема, книга «Буття» вказує на те, що сам Бог приводить жінку до чоловіка. Сам Бог готує перший шлюб в історії людства, що відроджує в цій зустрічі свою повноту і свою досконалість. Обидва вони разом повинні вникати в божественний сенс їхнього існування, почитати того, який з нічого зробив життя, і в ньому любити один одного. Переглядаючи статистику, здивував один графік, який вказує на те, що понад дев'яносто сім відсотків глядачів дивляться без підписки. А це потрібно негайно виправити, тому нажимайте кнопку підписки і насолоджуйтесь переглядом далі. Взагалі, жінка для чоловіка є підтримка і порятунок від самотності, і навіть смерті так навпаки. І при цьому важливо зауважити, що людина не може залишатися одною, бо вона є образ Божий, тобто особистість. Проте після довгого періоду небуття, коли, здається, згадки про неї не було, вона знов постає поряд із чоловіком. Біля праведника Авраама з'являється дружина, праведниця праматір Сара. Вона є першою жінкою, котрій Біблія приділяє дуже багато уваги. Сара змальовується у всій повноті своєї сили впливу. Вона здатна проводити свою волю, підпорядковувати її чоловіка. Сара навіть дає поради чоловіку, хоча готова йти на жертви заради нього. Авраам проти її волі нічого не робить, навпаки, слухається її у всьому. Адже сам Господь говорить до Авраама: усьому, що скаже тобі Сара, послухай голосу її. Проте зауважується, що у зв'язок з Богом жінка не повинна втручатися. Тому Авраам потайки повів Ісаака для жертвоприношення. Жінки – це ті, хто змінює світ своєю красою або розумом. З одного боку, про них Біблія містить багато відомих розповідей, зокрема жінок, які змінюють хід подій, про тих, які безсилі та не здатні впливати на власну долю. Однак при цьому кожна постать містить у собі щось особливе. До них належали перша жінка, яка створена як помічниця для чоловіка, тобто Єва, Сара, дружина Авраама і його наложниця Агар, жінка Лота разом із його дочками, що стали родоначальником для народів моавитян і амонитян, Ревека, Лія, Рахиль, Діна, дочка Якова, Йохаведа, Маріам, Раав, це блудниця і мешканка Єрихона, яка врятувала розвідників народу Ізраїля, пророчиця і суддя Девора, Версавія, дружина царя Давида та інші.
Судячи із старозавітніх подружніх союзів, дружина мала право голосу в сім'ї. Так Сара змусила Авраама прогнати наложницю Агар з первістком Авраама Ізмаїлом. Ревека, всупереч волі чоловіка, обдуривши його хитрістю, передала право первородства своєму улюбленому синові Якову. Агар – це єгиптянка, рабиня Сари, що, можливо, була подарована фараоном для Авраама. Вона, як послушна наложниця, прийняла волю своєї господині, що була виконана Божа обітниця щодо сина і нащадка Авраама. Однак, перебуваючи в гордовитому стані, Агар почала проявляти непокору і презріння до дружини Авраама, що викликало незадоволення із боку Сари, і та піддавалася як тяжкій праці, так і відношенню, витримуючи суворі докори. При цьому Агар намагалася і покинути володіння патріарха, але ангел зупинив її, наголошуючи на тому, що від її сина розростеться великий народ. Хоча її син і не успадкував володінь батька свого, і за вимогою Сари Агар і Ізмаїл покинули народ Ізраїля, але таким чином Ісаак став тим, хто мав перейняти справу свого батька. Тоді ж як Ізмаїл, в свою чергу, став тим, хто перебував під опікою матері, намагаючись вижити серед пісків пустелі. У Старому Завіті зустрічаються жінки-судді, цариці і пророчиці. Проте лише одна з них постає як визначна – це Девора, суддя, пророчиця і поетеса. Вона стала тією людиною, яка врятувала Ізраїль від натиску ворогів, що над ним нависали. Не дивлячись на те, що вона була представником жіночої статі, вона була натхненницею і очільником війни проти ханаанського царя Явіна, який правив у Хацорі. За історією цієї жінки формується незалежний образ особи, яка має право власного вибору на те, що і як потрібно виконати, звичайно підкоряючись волі Бога. При цьому вона не тільки подає ідею всього народу, а вона неопосередковано стає його частиною, показуючи таким чином приклад свободи і покори. Найскладнішим жіночим образом Старого Заповіту виступає Гофолія. Мати Охозії після смерті сина вигубила все цареве насіння і царювала над Іудеєю. Вона була вбита в результаті змови священника Іодая зі своїми охоронцями. Ще однією постаттю є пророчиця Маріам, сестра Мойсея, яка також намагалася помірятися силами із самим Мойсеєм, вважаючи, що і її вустами може говорити Господь. Але Біблія соромить Маріам, засуджує її амбіції. Вона хоч і була названа пророком, але ніколи не пророкувала. Більше того, виявила неприпустиму для пророчиці короткозорість. Її бунт проти Мойсея закінчився покаранням у вигляді прокази. Таким чином, Старий Завіт засуджує намагання жінки вийти за рамки свого служіння як дружини і як мати. Ще одна постать, яка торкається історії жінки в Біблії, є Версавія. Спочатку дружина Урії Хетеянина, який був вірним воїном ізраїльського війська і царя Давида. Пізніше дружина царя Давида. Після того, коли її колишній чоловік піддався вбивству з боку наказу вище згаданого, не дивлячись на те, що дружиною вона стала в страшний спосіб, вона виявляється достойною матір'ю.
Той вчинок Давида, за який вона повинна була нести покуту, є прикладом того, що вона розпочала дотошне виховання власної дитини і наступного царя Ізраїлю, тобто Соломона. На жаль, всіх настанов щодо шлюбу Соломон не сприйняв як належно. Всесвіт іудейської жінки старозавітніх часів обертається навколо священного центру. Заміжжя, сім'я, народження дітей. Заміжжя – центральна подія в житті жінки. Воно давало визнаний високий статус дружини і матері. Незаміжня жінка не цікавить біблійного оповідача. Дівоцтво – це як доісторичний період в житті жінки. Жінка з'являється в Старому Завіті або заміжньою, або на порозі заміжжя, а все життя до цього не розглядається. Звичайно, є винятки. При цьому, розглядаючи становище жінки за текстами священного писання, ми підкреслюємо те, що про жінку не міститься ніяких зневажливих приписів. При цьому й жодних прямих натяків на спокусливість з їхнього боку. Також цілком вказується про права і інтереси жінок загалом. Звичайно, містяться і заборони або застереження щодо захисту та допомоги, які були необхідними в якійсь мірі в той період життя у світі. Правила були різні і стосувались вони як і щодо одруження, коли чоловік мав певний час перебувати біля жінки, так і питань сумних, зокрема зґвалтування. Але в цьому випадку закон був на стороні жінок. Ніякого права вони не мали у справі розлучення, і це питання майже цілком віддавалося на розгляд чоловіка. Однак і пов'язано це із періодом тогочасного суспільства, та й ще багато чого різного. Тому і за всіма висновками жінка в Старому Завіті розглядається як частина матеріальної власності, поруч з житлом, рабами, домашньою худобою та іншими необхідними речами. Чоловік в юдейській традиції мав більше повноважень на відміну від жінки, адже передувала патріархальна система. Отже, проаналізувавши біблійні тексти, приходимо до висновку, що більшість із жінок, що фігурують в Старому Завіті як самостійні персонажі, шануються як пророчці або праматері. Інші ж прообрази наводяться в якості повчання або засудження. Тоді ж можна поставити запитання, яке призначення жінки? Постійне самовдосконалення, прагнення стати за подобою Творця є загальним призначенням тієї іншої статі. За вирішенням питання про призначення жінки звертаємося до Писання. На першій же сторінці Біблії ми зустрічаємо вислів, що вказує на приватне призначення жінки. Недобре бути чоловікові самотнім, створю для нього помічника, відповідно йому. Цей вислів відноситься не до однієї жінки, що є заміжньою. Адже Єва була не тільки першою дружиною першого чоловіка, вона була першою людською істотою жіночої статі. Без цього помічника непевне було б блаженство раю. Обдарований здатністю мислити, говорити і любити, чоловік шукає такого, як і він сам. Таким чином, і жінка є рятівним кругом. При цьому жінка в Старому Завіті, хоча й була підвладна правилам, однак ті правила існували для неї, для її ж існування в складному світі. Якщо і труднощі припадали на її шляху, знаходилися рішення, десь дуже прості, а десь і сумні. Однак жінка сформувала за собою ту віковічну картину особи, що може дати пораду, підтримати тих, хто біля неї, а головним чином, без всяких перепон, навчатись жити у молитві і вчитись розуміти Божі задуми, таким чином вдосконалюючись до вершини, як і кожен із людей. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте про вподобайку і коментар, вказуючи про те, що вам було цікаво і що б ви хотіли бачити у подальшому. І також підпишіться на канал. До зустрічі!